Вітаю усіх! Сьогодні в нас знову розслабляюче відео. Буду показувати, що купили в магазині, бо в нас так виходить, що цілий тиждень передають снігопади. О, і ми так і поїхали в магазин, купили дещо, щоб як вже буде сніг, щоб не виходити за тими закупами. Отак я буду показувати, що саме більше, і приймати зі столу. Ото ми купили для полоскання знов, для полоскання рота після їжі, або і так, якщо треба, наприклад, якщо щось, якийсь там чи прищик, чи щось може бути в роті, якщо таким розчином пополоскати, то воно щезає. О, я минулий раз показувала, що я його купляла. О, і сьогодні знову було, то я купила, нехай буде запасом. Так, тут ми купили маленькі Пепсі Міні. Тут є таке Пепсі Міні, щоб можна було, знаєте, так небагато його там, а наполовину менше, як звикла баночка. То чоловік любить, то ми то купили. Потім купили пепсі таке звичайне в таких от великих упаковках, щоб теж було, бо хтось і таке хоче. Таке пепсі купили, спрайт. Так само, певно, виглядає, як і скрізь, не знаю. Купили так трошки банана для любителя, хто хоче. Також купили дві упаковки малини свіжої. Бачите, малинка свіжа. Ми купили тут з різних магазинів, бо різні етикетки, то з різних компаній завезено. О, ціна майже однакова, вони щось по 6 з чимось, майже 7 доларів. Потім я ще купила бумагу тут для друкування, така величезна бумага, така вона її там багато. Навіть не знаю, скільки там є, але вона дуже, дуже її багато тут є. Бо вона така тяжка, кіло 300, то я думаю, що її є багато. Купили ми такі яблучка червоненькі, це такі зимові яблука. На Україні вони теж є, бо моя мама з татом мають отакі яблука. Отакі, в них така була колись яблуня, може вже зараз немає, але колись була, так що то є такі яблука. Не знаю, як вони називаються, правда? То такі зимові, вишневі яблучка. Купили ми отакі груші, пару штук, бо чоловік казав мені, що хоче, то я вже сьогодні побачила, думаю, та візьму такі файні, такі величенькі груші. Серед зими, то теж добре діло. Ми купили картопельку маленьку. Оця вся картопелька, зараз я зніму. Ця вся картопелька, знаєте, така дуже мініатюрненька і різнокольорова. Тут є і червона, тут є і біла. От бачите, і вона вся така малесенька. Ти просто її чистиш отак, скоренько вона відварюється, бо вона маленька, і ти собі до чогось там, чи до м'яска, чи до чогось такі кругленькі маленькі картопельки додаєш. То є так, воно, знаєте, виглядає гарно на тарілці. О, і вона смачна, бо я її купляю час від часу, то вона є і смачна, така добра. Так що от таке ще купили.
Купили таких звичайних яблук, м'ягеньких таких. Бо ці червоні яблука, то я купила, я буду робити такі яблука в тісті. А ці от жовті яблука такі, то я купила, щоб їсти, бо вони м'ягенькі, о, і вони смачні є. То для їжі, щоб можна було. Оце купили ми сметану. Ось така сметана. І то є дві сметани, вона коштує 5 доларів. О, дуже добра ціна на літр сметани, то дуже добра ціна. Такі от цукорки купила, бо чоловік любить їх, то я їх так час від часу купляю, коли він замовляє. І ще, що ми купили серед зими, це виноград. От бачите, такий великий чорний виноград, такий темно-синій. І він дуже добрий, він дуже такий солодкий. О, і насправді він такий смачний. А оці во він геть такий, знаєте, добрий, такий, як осінню виноград справжній збираєш в себе в садку. <laughs> Купила я ще масло, дві упаковки. Бо до мене приїхала сестричка в гості з племінницею. О, то ми маємо трошки більше людей в хаті, то ми купили масло, щоб було в запасі. Ну і купила я сиру, який я вам показую кожен раз, на кожен раз на відео. О, це сир є такий, що він може бути до любого. До любого. Чи сирнички спече, чи вареники, любе він підходить. Такий дуже хороший сир, і він є тільки в Костко, то ми сьогодні були, то ми оце купили. О, купила ще таке печеньку, бо я думаю, що мені може де згодиться воно. Бо я шукала. Потім купила отаку штучку, вона є скрізь та штучка по всіх країнах, то є така помазка до губів. О, зараз якраз сезон, що губи тріскаються і що треба чимось змазати. О, це я купила, і воно не є дороге, воно по 2,50, по-моєму. О, але побачимо, яке воно буде в користуванні. Побачимо. Купила для проби, але я знаю, що люди його використовують. Ну і ще купила всякі такі штучки, в чому я збираюся, силіконові, в чому я збираюся робити або якісь мармеладки, або запікати такі сирнички я хочу знову. О, так що ото мені попалося. Але останню пачку я хотіла дві штуки, вже не було. Я взяла останню пачку, яка була в магазині. Що ми ще купили? Ще купили мандаринок. Отаку цілу упаковку. От тут такими великими упаковками. Великими. І тут є 5 ЛБ, то є 27 кілограма. О, такі великі упаковки. Потім отака.
І теж ціна дуже така приємлема на неї, через що ми її взяли. О, ще я купила помідори "Чорний принц", які я купляю завжди, коли я є в Костко. О, так мені казали мої знайомі, що вони так називаються, але бо тут назви нема, тут вони ніяк не <laughs> називаються. О, а другі помідори купили такі червоненькі, отакі ці, що на гілочках. О, тут така велика упаковка, бачите, скільки їх. Їх є багато. О, то є майже 1,5 кілограма, а тут і майже кілограм. Так що помідорами запаслися, будемо мати що їсти. Також ми ще купили отакі тарілочки, бо я збила отаку тарілочку десь після вчора. Мені випала з рук. То я сьогодні купила, щоб на заміну цієї тарілочки. І ще купили кучку таких салфеток. Отак вони продаються таким великим набором, і потім ти собі вже витягуєш звідси і вже маєш ті серветки. Тут є 6 упаковок, і маєш ті серветки до використання. Отак зараз вам покажу. Отак вони от витягуються, і маєш тут же, відриваєш оцю частинку і собі дістаєш серветки. І тут дуже удобно, бо ти собі можеш покласти в кожній кімнаті, де тобі треба, і користуватися ними. То я собі нагадала, що я хотіла вже давно купити. От я сьогодні купила. Хочу вам показати. Це така штука, де тут є всякі-всякі такі, як коржики видушувати. Бачите? Є різних розмірів. Сердечка, бачите, різних розмірів. Маленькі, великі, от кругленькі. О, то дуже вигідно, бо то коштує долар. О, і знаєте, як ти собі, то тобі треба, ти завжди маєш, і вони всі в одному місці зберігаються, в коробочці. О, це дуже вигідно. І це вже, певне, то всі мої закупи на сьогодні. Може, щось забула, то вже таке. О, але більшість я вам все показала. Отаке було наше розслабляюче відео. Кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мої нові відео. Па-па!